Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! дві тисячі двадцять третій рік поступово, поступово підходить до свого логічного завершення. До нового року залишилися в нас лічені дні, і, як завжди, за традицією, яка була започаткована в дві тисячі двадцять першому році, на моєму каналі я підбиваю певні підсумки. Підсумки, які присвячені користуванню ножами або багатопредметниками, або речами, які так чи інакше пов'язані з компанією Victorinox. Тобто найкраща двадцятка ножів, багатопредметників, мультитулів, предметів, які пов'язані з Victorinox за дві тисячі двадцять третій рік, на мою суб'єктивну думку. Тобто тими предметами, якими я користувався, я, е, створив, е, такий собі, м, е, суб'єктивний рейтинг, яким я хочу з вами просто поділитися, так би мовити, наприкінці року, в грудні місяця. Е, цей відос буде розбитий на дві частини. У мене, м, буде на огляді, е, двадцять ножів Victorinox. І, е, я його розбиваю на дві частини, тобто з двадцятого по одинадцяте місце і з десятого по перше. Е, сьогодні буде у нас випуск, присвячений ножам Victorinox, які в моєму рейтингу перебувають з двадцятого по одинадцяте місце, тобто якими я або не користувався, або мало користувався, або які мені не зайшли, але так чи інакше вони в мене є. Е, тому просто хочу поділитися своїми суб'єктивними думками з приводу цього рейтингу. Такі рейтинги були в двадцять першому році, в двадцять другому, і не будемо, е, так би мовити, ганьбити традицію, підіб'ємо їх і в двадцять третьому році. Отже, поїхали! двадцяте місце. Victorinox SwissChamp два. Я б навіть його так би назвав би. Це мод, доволі таки простий мод SwissChamp, який має вісім рядів. Я зняв рибочистку. Точніше, вірніше, не я зняв рибочистку, модороб Іван за моїм бажанням зняв цю рибочистку. Саме він збирав цей ніж з багатьох предметів. Чому саме SwissChamp, чому саме двадцяте місце? Тому що багато хто з вас знає, що SwissChamp – це мій найулюбленіший ніж, тому що це другий SwissChamp, так би мовити, в моїй колекції. Запасний, так би мовити. Перший SwissChamp, звичайно, перебуває в першій десятці. Але, тим не менше, в першому SwissChamp, так, там є деяка цікава модифікація у порівнянні з другим SwissChamp. Це просто класичний такий SwissChamp, ну, в принципі, нічого особливого, так, окрім рибочистки. Ну і SwissChamp, звичайно, старого зразка, який має ще сіру лупу, лупу в сірій оправі і довгу хрестову викрутку. Отже, двадцяте місце, Victorinox SwissChamp два, ми його так назвемо, це мод.
дев'ятнадцята позиція. Ось такий малюк Victorinox Rogue в накладках Ecoline. Victorinox Rogue відрізняється від звичайного рамблера тим, що він має пласку викрутку, комбо-викрутку, так би мовити, предмет, який поєднаний з відкривашкою для пляшок, і комбо-викрутка. Комбо-викрутка, лезо, пилка для нігтів з гострим наконечником, і у нас ще є ножниці. Унікальний предмет, унікальний багатопредметний ніж, те, що тут є накладки Ecoline. Накладки Ecoline – це взагалі рідкість, ви собі навіть не уявляєте, наскільки це рідкість. Це просто певна пам'ять, я їм не користуюся, він лежить в мене вдома, але це просто певна пам'ять від мого відрядження до міста Токіо на Олімпійські ігри в дві тисячі двадцять першому році. Саме там я його придбав на барахолці місцевій. Коли я побачив, що це накладки Ecoline, я не міг повірити своїм очам, тому що на таких малюках я їх ніколи не бачив. Отже, Victorinox Rogue в накладках Ecoline. Номер дев'ятнадцять, дев'ятнадцята позиція. Далі йде ще один малюк на вісімнадцятому місці, я його розташував, це Victorinox Big Manager. Це певний мод, менеджер, тому що він має ручку. Але що в ньому є цікавого? Є ось така викрутка для малих гвинтів, є ось така викрутка вже для шліцевих гвинтів, і вони також підходять під гвинти пі аш два. Ну і посередині ножниці. З цієї сторони в нас є лезо, є комбо-відкривашка з хрестовою викруткою і ось така пилка для нігтів. Big Manager, ну, тому що він, на відміну від звичайного менеджера, трошки, трошки товще. Але, чесно кажучи, не зайшов він мені, їм я не користувався, тому в планах в дві тисячі двадцять четвертому році його трошки переробити. Big Manager, вісімнадцята позиція. Номер сімнадцять. Ось в такому чудовому яскравому чохлі Victorinox Locksmith Special. Про чохол окрема мова буде. Victorinox Special Locksmith – це такий мод в карбонових накладках, лайнери з титану із ось таким отвором під біти.
Вставляємо сюди ось таку викрутку, ну і можемо її, е, перехідник, і можемо користуватися як викруткою. Чудова річ, але, чесно кажучи, як бачимо, заходить і можна, в принципі, користуватися як викруткою. Але, чесно кажучи, чесно кажучи, не моє, не моє. Дуже хотів цю річ, але ж, знову ж таки, будемо її переробляти в дві тисячі двадцять четвертому році. Тут предмети стандартні, дві відкривашки, далі маємо напильник, далі маємо пилу по дереву, два леза. Ось такою, з таким надписом. Цюріх. Менк Арч Цюріх. Мале лезо. На спинці купа-купа цікавих предметів, і найцікавіший це ось така викрутка шліцева старого зразка, яка ставилася на старих чемпах, старих чемпіонах. Ось така викрутка. Стосовно чохла, це робота майстра Сергія з Запорізької області, і він створив просто унікальний чудовий чохол під ножи в чотири ряди. Скажімо, Huntsman, Mountaineer. Ну, також можна сюди класти ножи трьохрядні, вони сюди чудово можна розмістити. І це найменший чохол для таких, ну, товстих, так би мовити, ножів Victorinox. Не два ряди, не один ряд, а на три-чотири ряди. Дуже-дуже файно підходить. Чохол класний в бандерівському стилі. Червона стрічка, чорна. І я, звертаючись до нашої спільноти в ей ді сі чаті, чат ей ді сі Victorinox, хочу сказати про те, що днями я розіграю серед учасників нашої спільноти цей чохол через чат Random Bot. Але, тим не менше, в дві тисячі двадцять першому році з нього, з цього ножа буде створений ще один цікавий мод. І, в принципі, це буде моя невеличка таємниця. І про те, що з цього вийде, слідкуйте за виходом відосів на моєму каналі. Locksmith Special. Далі, шістнадцята позиція. Victorinox CyberTool Lite. Ось в такому вінтажному чохлі Victorinox. CyberTool Lite – це як звичайний Кібертул, але з ліхтарем. І прикол цього кібертула в тому, що ми маємо викрутку і ми маємо ліхтар, і можна користуватися як шуруповертом.
Все інше тут по фіншую. Єдине, що немає тут пили по дереву, але є напильник. Ось такий. Під напильником ми маємо шило і немає ряду з відкривачками. Замість малого леза комбо-відкривашка. Victorinox CyberTool Lite, мод, шістнадцята позиція. Чохли треба відкладати. Так, що й далі йде в нас? п'ятнадцяте місце. Ось такий прикольний малюк Victorinox Rambler Wood. Звичайний рамблер, але в файних дерев'яних накладках, які зробив наш майстер Олександр з нашого чату E D C Victorinox Ukraine. Звичайний рамблер. Все, як бачимо, ножниці, пилка з викруткою. Ну, з цієї сторони маємо ніж і маємо комбо-викрутку, відкривашка. В плашках так, немає пінцетів, немає зубочисток, але дерево просто фантастичне. Rambler Wood. чотирнадцята позиція. Victorinox Fork Wood. Дерев'яні накладки. Трьохрядний ніж. Чому саме fork? Тому що fork англійською прикладається як виделка. В цьому ножі інтегрована виделка. Фактично як Спартан. Дві відкривашки, два леза, шило, штопор і ось така виделка. Цей ніж в мене зберігається на кухні. Саме за допомогою консервного ножа, консервної відкривачки я відкриваю консерви. За допомогою цієї відкривачки відкриваю пляшки. Ну і так, більше навіть цим працюю як викруткою, так би мовити. Ну і виделку також використовую за призначенням. Victorinox Fork Wood мод. Ну і файні накладки, які також зробив пан Олександр. тринадцята позиція, ви здивуєтесь, але на тринадцятій позиції в нас E D C класика. Victorinox Compact. Найбажаніший ніж, який тільки існує серед лінійок Victorinox, які, ну, в принципі, можна назвати E D C-шними. Комбо-відкривашка, лезо, ну і ножниці. Це верхній ряд. Нижній у нас крюк з пилкою, ну і штопор.
Протягом трьох років він був у мене основним E D C ножем, але після того, як я занурився з головою до збирання різноманітних екземплярів, я, чесно кажучи, якось так відклав його на полицю. Але я думаю, що настане час, і я повернуся до цього ножа. Знову він буде у мене на E D C. дванадцята, тринадцята позиція Victorinox Compact. Ну а на дванадцятій позиції у нас Victorinox Super Tinker. Трьохрядний ніж, мод, але ось з такою хрестовою квадратною викруткою. Все інше по класиці. Відкривашки, ножниці, леза, крюк, шило, хрестова викрутка, але незвична хрестова викрутка. Хрестова викрутка дісталася завдяки м- нашому другу Ніку, який мешкає в Польщі, і на інтернет-барахолці він зумів купити ніж. М- і ці деталі були дійсно для мене найбажанішими в житті. І ці деталі я попереставляв на інші ножі. Ну, не я попереставляв, попросив Івана Модороба, щоб він попереставляв. Victorinox Tinker, Super Tinker, дванадцята позиція. Ну і одинадцяте місце. Маємо ось такого важковаговика з купою допів. Найкращий мультитул усіх часів та народів Victorinox SwissTool. З двома лезами. Серейторне лезо і плейн. Victorinox SwissTool. Найулюбленіший мульті-, мультитул. Тим паче він старого зразка. Йому років та більше двадцяти років, напевно, дев'яносто восьмий або дев'яносто дев'ятий рік. Причому, як бачимо, ще немає виїмки під штопор, просто дірка. Але, тим не менше, це мій домашній мультитул, яким я користуюся і роблю багато-багато роботи. Одинадцяте місце Victorinox SwissTool. Ось такий рейтинг, друзі. Як бачимо, це саме ті ножі, якими я або користувався дуже рідко, або не користувався. Тим не менше, є у мене в планах дещо змінити свої колекції, так би мовити. Ну, принаймні, вже є роздуми Оці два ножі. Зробити з них Yeoman Mechanic Light і CyberTool сорок один. Дещо замінити, дещо викинути. Ну, скажімо, з цього викинути два ряди. Напильник і бітотримач. Таким от чином зробити чотирьохрядник. Буде топовий чотирьохрядник з ліхтариком. Yeoman Mechanic Light. А ці два ряди перекинути сюди, а тут зняти викрутку і лупу. Далі з цих двох ножів Super Tinker і Locksmith Special зробити один ніж. Два ножі. Два ножі. Зробити, так би мовити, маунтайнер на титанових, з титановими лайнерами. Ну, а з залишків зробити Спартан або кемпер і розіграти в нашій групі. Було б дуже-дуже чудово. З цього можна зробити просто менеджер. Було б теж непогано. Ну, тому є у мене певні думки по модернізації цих всіх багатопредметних, багатопредметних ножів. Друзі, це рейтинг, мій суб'єктивний рейтинг, топ двадцять, місця з двадцятого по одинадцяте. Через кілька днів буде новий відос, який буде присвячений ножам з десятого по перше місце. Тобто топ-десятка, <laughs> так би мовити, віксів за дві тисячі двадцять третій рік на думку Костянтина Дульцева, тобто мене. В принципі, на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Знову ж таки, усім хочу побажати чудового настрою, щоб у вас зберігався класний настрій, особливо перед Різдвом. Різдво у нас вже двадцять четвертого грудня, будемо святкувати. Тому після Різдва, напевно, двадцять п'ятого числа, після святвечора, двадцять п'ятого числа буде новий відос, буде, так би мовити, нова десятка, новий рейтинг найкрутіших ножів, модів компанії Victorinox за моєю суб'єктивною, так би мовити, версією. Отже, всім па-па, долучайтеся до нашого чату, якщо у вас є бажання, напишіть мені листа. Учасникам чату хочу сказати, що незабаром буде розіграш ось цього чудового чохла, так що готуємось. Ну і, в принципі, на цьому буду завершувати. Все, всім дякую за увагу, всім па-па. Слава Україні, друзі!